Таємна операція угорських та російських церковників. Офіційний Будапешт відхрещується від вивезення 11 українських військовополонених на свою територію. Мовляв, перемовини вели релігійні організації, а уряд до цього не причетний.
Feel that we are being left alone a bit.
Я вважаю гарною новиною те, що вони вільні. Були консультації між церковними та релігійними організаціями, де угорська держава абсолютно не була залучена.
We are located at the external border of the European Union. It is our duty to protect that border.
На підставі цієї угоди ці люди були звільнені.
It is our duty to protect the European Union as well.
Вони можуть робити будь-що. Якщо хочуть зв'язатися з українською владою, вони можуть це зробити вільно.
It is our duty to keep the migrants out.
Я вам це гарантую.
Last year, we have kept 200.
Раніше віце-прем'єр-міністр Угорщини Жолт Шем'ян підтвердив, що Росія передала їм українських полонених та заявив, що вони зобов'язані своєю свободою РПЦ. Доцільність пояснював порятунком військових закарпатського походження. Натомість Україну про таку угоду попередити забули, а на звернення наших дипломатів ніхто не реагує.
Консула, посла не пускають до них, попри наші наполегливі вимоги. І ми зараз задіюємо всі важелі для того, щоб отримати доступ до наших громадян і повернути їх додому.
За словами юристів, очевидно, Угорщина незаконно утримує на своїй території громадян України, тож повернути їх додому в інтересах Будапешту. Інакше доведеться відповідати перед міжнародними інстанціями.
Всім дипломатичним установам потрібно зробити максимально швидкі дії для того, щоб звернутися до Європейського Союзу, до уряду Угорщини, щоб припинити такі фактично злочинні дії уряду Угорщини по відношенню до громадян України, включаючи і негайне звернення Міністерства юстиції до Європейського суду з прав людини.
Очільник українського МЗС натомість вбачає у цій ситуації політичний підтекст. Переконаний у вивезенні військовополонених до Будапешту зацікавлений особисто угорський прем'єр Віктор Орбан.
Він мав показати угорцям і в Угорщині, і поза межами Угорщини, що він їхній єдиний захисник. Вся ця операція була реалізована в політичних інтересах однієї людини.
За даними української розвідки, фізично українських полонених не звільнили. Як повідомив представник ГУР Андрій Юсов, військові перебувають під постійним наглядом, а контакт із рідними обмежений.
І є інформація, зокрема від родичів частини полонених, що насправді вони не були звільнені весь цей час. Насправді вони знаходились в умовах під наглядом, контакт і зв'язок був обмежений. Зв'язок з рідними, в тому числі в присутності третіх осіб, і обмежений, лімітований.
Наразі Україна має лише попередній список військовополонених, яких надали Угорщині, проте підтвердити його не може.
Міжнародний комітет Червоного Хреста не поінформований про це. Власне, навіть держава-агресор офіційно нічого не повідомляє, і Міністерство оборони так званої Російської Федерації не підтверджувало факт передачі.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.